Друзі, вітаю! Ви не повірите, але сьогодні після обіду усю Росію накрила не просто хвиля емоцій, а справжня істерика. Причому щодо підґрунтя цієї істерики, то є три причини. Перша причина основна – це повідомлення в російських ЗМІ про те, що Україна стягнула п'ятдесятитисячне угрупування військ до російського кордону, і що Збройні сили України готуються прорвати російський кордон. Російські ЗМІ пишуть, що п'ятдесят тисяч військових ЗСУ та іноземні найманці готуються прорвати кордон у Брянській області, і що вже відбито десять атак і ліквідовано декілька Д Р Г. Є заяви від російських експертів, зокрема від експерта Живова, який допустив те, що Збройні сили України зможуть прорвати кордон у Брянській області. Росіяни, бачачи ці новини, вони дійсно дуже емоційно реагують, вони не приховують своїх емоцій. Недарма я говорю про те, що справжня істерика. Росіяни наголошують на тому, що на кордоні Брянської області стоїть Ахмат, стоять кадирівці. І під Курском вони себе показали, м'яко кажучи, не дуже. Крім того, росіяни звертають увагу на те, що уже три рази саме в серпні, в пекельному серпні, Росія відгрібала від України. І якщо тепер знову Росія відгребе, то начальника Генерального штабу потрібно ставити до стінки. Крім того, щодо Герасимова і російських генералів дуже багато претензій до росіян щодо їх освіти, інші претензії, і щодо того, що Україна провела Курську наступальну оборонну операцію успішно. До сьогоднішнього дня таке відлуння є у росіян, і вони дуже бояться повторення. Крім того, у росіян є питання щодо стану оборонних споруд, щодо корупції, як там з оборонними спорудами в Брянській області. І росіяни в цілому задаються такими питаннями: а чи не прийдеться російській окупаційній армії відступати аж до Брянська? Далі, що потрібно сказати, це те, що і друга причина, чому сьогодні на Росії справжній вир емоцій, істерика, це повідомлення в російських ЗМІ щодо президента США Трампа і його тиску на Росію, на Індію та Китай. Сьогодні російські пропагандисти гучно верещать, що президент США Трамп став схожим на вампіра. Лунають заяви з Державної думи, де погрожують ізоляцією Росії, якщо США будуть продовжувати тиснути на Російську Федерацію. Ну нічого собі, погрожують ізоляцією, що Росія опустить залізну завісу. Стосовно Трампа, необхідно сказати, адже сьогодні є така гучна новина, про яку повідомляють усі міжнародні ЗМІ, оскільки Трамп анонсував суттєве підвищення мит для Індії. За його словами, Індія не лише купує величезну кількість російської нафти, а й продає значну частину придбаної нафти на відкритому ринку з великим прибутком. Їм байдуже, скільки людей в Україні гине від рук російської військової машини. Через це я буду суттєво підвищувати тарифи, які Індія сплачує Сполученим Штатам Америки. Дійсно, Індія купує багато російської нафти, про що нещодавно повідомляли міжнародні ЗМІ, десь близько половини, п'ятдесят відсотків, хоча раніше були повідомлення про тридцять-сорок відсотків.
Однак, як виявилося, саме п'ятдесят відсотків найбільше усіх країн світу купує не Китай навіть, а саме Індія. Індія має дуже потужний нафтопромисловий комплекс, має багато сучасних нафтопереробних заводів, в Індії є навіть Міністерство нафти. Індія потім переробляє дешеву російську нафту на нафтопродукти, на бензин, дизель і експортує їх в країни Заходу, Європейський Союз і насамперед Сполучені Штати Америки. І тому, коли президент США погрожує Індії, і тому, коли він апелює до того, що Індія дійсно купує дешеву російську нафту, а потім її переробляє і продає на відкритому ринку з великим прибутком, це правда. В індійських ЗМІ пишуть про те, що Індія, якщо буде купувати нафту, наприклад, у Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах або ж у Сполучених Штатах Америки, то прибутки індійських ен пе зе знизяться, і вони втратять десь щорічно від дев'яти до одинадцяти мільярдів доларів, можливо, навіть тринадцять мільярдів доларів. Індія ніяк не хоче відмовлятися від російської нафти. Хоча сьогодні було повідомлення, що Індія чи індійські ен пе зе закупляють вже і американську нафту, вже є перші угоди про сім мільйонів барелів. Але що таке сім мільйонів барелів на добу? Це робота десь на півтора дня усіх російських ен пе зе. У них потужність п'ять-шість мільйонів барелів щодня. Це насправді ні про що. Це намагання Індії сісти на два стільця і вашим, і нашим. Але це не пройде, і ми бачимо таку реакцію від президента США Трампа. Я хочу наголосити, що президент США не просто робить заяви, і зараз ситуація, починаючи з чотирнадцятого липня, не така, як була раніше, коли Трамп погрожував, потім на наступний день свої слова забирав назад, не було реальних дій. Ні, зараз є реальні дії. США ввели санкції щодо Ірану, стосовно іранського тіньового флоту, і мова йде не лише про те, що Іран через цей тіньовий флот експортував свою нафту в Китайську Народну Республіку, а й те, що і Росія свою нафту продавала в тому числі і через іранський тіньовий флот. І це, безумовно, удар як по Ірану, так і по Росії, і по Китайській Народній Республіці. З першого серпня цього року Трамп встановив мита для товарів з Індії в двадцять п'ять відсотків. І президент США, коли встановлював ці мита, він сказав прямо, що вони введені в тому числі і через купівлю нафти з Росії. Ми бачимо два конкретних кроки. І зараз президент США знову погрожує. В цілому, щодо політики Трампа, то вимальовується така чітка картина, що він поступово все робить. Спочатку були торгівельні угоди з Європейським Союзом, з Японією. Це важливі угоди для США, і ці угоди вигідні для Сполучених Штатів Америки. Вони не критичні для Японії, для Європейського Союзу, але вони вигідні для США, вони вирівнюють торгівлю. Потім, зараз ми бачимо, що Трамп, він вирішує питання стосовно торгівельної угоди з Індією, і зараз дуже тисне під час її підписання на індійське керівництво, на прем'єр-міністра Моді, щоб Індія відмовилась від закупівель російської нафти.
Щодо Китаю, то поки якогось такого прямого тиску ми не бачимо. Трамп діє поступово. І я ще додам в цьому випуску, ще будемо обговорювати політику президента США, але я хочу зазначити, що є добрі новини щодо ситуації на ринку нафти. Сьогодні російські пропагандисти сумом повідомили, що ціна нафти марки Brent опускалася сьогодні до шістдесяти восьми доларів за барель. Ще позавчора ціна була умовно сімдесят три доларів за барель, навіть вищою ціна була, а зараз уже на п'ять доларів знизилася. І це так помітно знизилася ціна, і це ще не настав вересень, адже з вересня цього року країни ОПЕК плюс збільшують обсяги видобутку нафти на п'ятсот плюс тисяч барелей за добу. І неприємні новини для Путіна лише починаються. Ще важлива новина щодо внутрішнього російського ринку нафтопродуктів. Адже сьогодні російські профільні ЗМІ пишуть, що ціна на бензин марки А І дев'яносто п'ять на біржі оновила рекорд. І що зараз бензин марки Преміум дев'яносто п'ять, його ціна перевищила відмітку у сімдесят сім тисяч рублів за тонну. Наші українські санкції працюють. Ми пам'ятаємо, що останніми днями був нанесений успішний удар по російському ен пе зе. Також вчора був удар по нафтобазі Роснефті. І цілком можливо, Україна буде продовжувати вводити санкції проти країни-агресора. Росія обмежила, чи не обмежила, а ввела ембарго на експорт нафтопродуктів, на експорт бензину до тридцять першого серпня. Але якщо Україна надалі буде продовжувати вводити санкції, то цілком можливо, що це ембарго продовжиться. Стосовно Трампа, однозначно потрібно сказати, адже сьогодні наші українські ЗМІ публікують інсайди, насамперед наше видання «Суспільне», і я в котрий раз хочу підкреслити, що саме наше державне видання «Суспільне» публікує різні інсайди в першу чергу, і це є ознакою того, що наші топові чиновники, державні службовці хочуть всіляко зробити так, щоб держава мала популярний засіб масової інформації, авторитетний засіб масової інформації, щоб не лише олігархічні наші ЗМІ, якими володіють олігархи, впливали на суспільну думку, а щоб держава мала засіб масової інформації. І зараз Суспільне загалом дуже покращилося, видно, що ведеться робота і щодо ютуб каналу Суспільного та іншого. І, чесно кажучи, мене радує, що нарешті наше вище військово-політичне керівництво думає про інтереси саме держави. Так от, Суспільне сьогодні повідомило, що Трамп відправить Келлога до Києва. Цікава ситуація. Також є інсайт у виданні «Київпост», що Келлог летить до Києва, а Віткофф до Москви. І що Трамп відправить послів до України та Росії, оскільки дедлайн наближається.
Що це значить, якщо Трамп відправляє Келлога? Це вказує на те, що Трамп очікує того, що буде прорив, і що вдасться натиснути на Путіна, і що можна буде домовитися. Наші українські експерти пишуть, що Трамп може запровадити комбіновані заходи проти Росії, вторинні тарифи і санкції, коли завершиться встановлений дедлайн. Дедлайн завершиться, Трамп буде діяти, і я, наприклад, не бачив жодного коментаря від авторитетних експертів-міжнародників, що Трамп не буде діяти, що він вмикне задню, навряд чи це так буде. З великою долею чи часткою ймовірності Трамп буде вводити санкції. Москва, звісно, вона буде намагатися відкидати трампівський ультиматум. Ми пам'ятаємо нещодавню заяву від Путіна, яку він зробив першого липня, два дні тому. Є заяви від пропагандистів. Кремль буде намагатися якось всіляко відтягувати час. Однак, зважаючи на те, що Трамп прискорює події, навряд чи це вийде. Цілком можливо, я хочу чи сподіваюся на краще, не хочеться думати про погане, але певні ознаки вказують на те, що цілком можливо, як мінімум, перемир'я довгострокове буде. Я нагадаю, що нещодавно, а саме п'ять днів тому, тридцятого липня, була заява від президента, не президента, а прем'єр-міністра Польщі, який повідомив про непогані шанси на призупинення російсько-української війни. І що прем'єр-міністр Польщі бачить ряд чи безліч ознак, які вказують на можливість того, що російсько-українська війна буде щонайменше призупинена в найближчому майбутньому. Є заяви сьогодні від президента Чехії, який вважає, що російську окупацію частини України прийнятною ціною щодо того, щоб Україна аби вижила. Тимчасова російська окупація частини української території може бути ціною виживання України як суверенної держави. Президент Чехії Павел зазначив, що Захід не хоче винищення української нації. Зважаючи на такі заяви, інсайди від прем'єр-міністра Польщі, зважаючи на такі заяви від президента Чехії, схоже на те, що Келлог буде тиснути на наше вище військово-політичне керівництво, щоб Україна йшла на поступки. Хоча щодо поступок і загалом того, чи взагалі на щось Путін піде, це питання риторичне. Ще щодо новин і щодо того, чому на Росії сьогодні справжній вир емоцій і істерика, є, здавалось би, така незначна новина. Але російські ЗМІ про неї так гучно трублять. Вони пишуть, що в Україні знесли останній пам'ятник Леніну. Усі російські ЗМІ про це плачуться. Адже Україна прибрала ці імперські московські маркери стосовно пам'ятників Леніну. І насправді це важливо. Це робота насамперед нашої громадської організації ГО «Деколонізація Україна». І сьогодні ця організація повідомила, що у селі Рудківці, що на Хмельниччині, після нашого звернення було демонтовано останній пам'ятник Леніну в Україні з таким знаком оклику. І це починаючи з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, тобто понад десять років було потрібно Україні, щоб знести усі сто відсотків пам'ятників Леніну.
Стосовно подій в Україні. Сьогодні ЗМІ пишуть про скандал із закупівлею дронів та засобів РЕБ, про корупційний скандал, що шестеро людей отримали підозри, серед них Кузнєцов та Гайдай, тобто народний депутат України і колишній очільник Луганської обласної військової адміністрації. Є повідомлення у ЗМІ, що нардепа Кузнєцова відправили під варту і що його підозрюють в корупції під час закупівлі РЕБ. Мова йде і про заставу, щодо цього поговоримо в наступних випусках, але ми бачимо, що процес пішов. Крім того, є повідомлення від прем'єр-міністра України Свириденко, яка доручила перевірити топового митника після журналістського розслідування. Не лише вона доручила перевірити, його відсторонили від посади. І це ще одні ознаки того, що ситуація в Україні щодо боротьби з корупцією починає змінюватися. Крім того, є важлива така інформація, про яку мало говорять наші ЗМІ, це те, що Генеральний прокурор України не скористався правом доступу до кримінальних проваджень НАБУ під час дії закону, який це йому дозволяв. Діяв закон, що НАБУ, САП підпорядковувалися Генеральному прокурору України, і він міг просто-напросто забрати ці справи від НАБУ, передати їх в ес бе у, в інші правоохоронні органи, але цього не було зроблено взагалі. Навіть генпрокурор не скористався правом доступу і не ознайомився з цими справами. І це офіційна заява від керівника НАБУ, від директора Національного антикорупційного бюро України Семена Кривоноса. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, і про що, до речі, раніше заявляв Шабунін, відомий, один з найвідоміших в Україні антикорупціонерів, він очолює Центр протидії корупції, що в Україні, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, немає вертикально інтегрованої корупції. А уся ця лінійна корупція, ці корупційні різні ланцюги, ці різні схеми, і зараз якось їм вплинути на ситуацію, якщо президент України зараз дасть такий тренд, буде майже неможливо. І я дуже хочу щиро сподіватися на те, що зараз саме ми бачимо почин, і що в короткостроковій перспективі в Україні нарешті розпочнеться реальна боротьба з корупцією. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.